Десять днів разниці.
То це медеце.
Рідко.
Це ще це рідкість, так?
Да, да.
Я тут вже знімав це, ці лошата. То не було газди тоді вдома. Не знаю, десь на роботі був.
Немало, а що? А, а.
Ми були з Дімою туди.
Це живого удивляю.
Так, ці лошата продаються. То їм у липні буде. Зараз буде по рокові, так?
Да, де
Що йому, що є.
і семого, а йому шістнадцять. Це ж десять днів разниці між ними.
сьомого липня лошиці буде рік, а йому шістнадцятого, так?
Да, да.
Тоже рік.
десять днів.
Це обидвоє лошата по герою, так?
Да. Лиш мами різні.
Та, мама цей жовтий є. Зараз може ми покажемо, будемо видіти.
Є, мама є, маму можна показати, а цього нема. Теж на Олександрії.
Як будемо будем те покажемо. Лошичка дуже файна. То лощек, то ціна так як була, та півтора лошак, та?
Лошак півтора.
Пів, лощек півтора тисячі доларів, а лошичка дві, так?
Півтора віддав. Да.
Лошичка дві тисячі доларів.
Знаєш, а лахмати так як у героя було, так і в неї є лахмат.
Та, у неї, ну.
У неї є, але менші.
Ми...
А у неї
І грива в неї файна така кучерява.
є грива файна на два. Поки кучерява.
Кучерява така, ну. Та лошичка ще більше.
Я хотів відрубати.
Чого?
А я так, я люблю.
Стрижуть вас, та? Та? Та то нічого, було б стриг, то було б відросла, але то довго росте.
Ну, у мами її у мами її без не просто.
Уже на осінь би виросла.
Може, у Володі, такого Володі рубав за два-чотири рази.
Файна лошиця, ну.
Ну, а вона
Не пишена.
і від листів, де що уколи будував, вона курва, да.
Боїться, та.
І то вона, він нічого.
То обидвох кололи від листів?
Да. Він нічого ще. А вона так затягнула гадюка.
Боїться, так?
Да, вона підходить, коли хоче. А...
А то може і ліпше десь уколов рости. Від листів воно від усього той укол йде.
Да, то від листів, від тих кліщів якихось там, я знаю.
Всяких та, від всього.
Я привозив Васю вручати їм.
Так що ми
Коло.
нагадуємо, що ці коні знаходяться в Чернівецькій області у Рідківцях. Кого будуть цікавити.
А не продасться за зиму, може.
Мус буде зимувати, як не буде.
Буде її
За зиму вірус тут на другий рік будуть такі вже коні. Ну лошиця мені виглядає, фест буде кобила з неї. Файна лошиця. Та й він файний, лощик теж файний.
Що стало? Ну, вона у нас щось мала теж.
Ну нічого не бракує.
Ну, що да, на рік. Ну да, ти ж, звісно, побільші, ну, це ж кожен.
Та всі.
Кожен має породу свою, кожен своє інакше, не може бути всі одинакові.
Та вони по файних конях.
Ну, та кобила теж не маленька, вона непогана. І, і, ну, і жеребець не, не згірший. Ну, що ти?
Я повернув спочатку до Діма, а Діма що загрузить ще там кісті.
Да, ящики, абрикоси, що році.
Ящики маю. Та рвав, рвав.
Він вчора
Вони він рвав.
Файне, ну ця грива мені в неї такі так вдається.
Ну як коли, деколи що підходить, а деколи щось втікає. Так трохи спугне.
То довгий пастух мають куди пасти. А, мають аж туди, так?
А, тут докладки, але той...
І всі коні чогось на сонце, відколи ми немає.
От на сонце не як тут, це, це я їх вчора перегнав.
Всі так коні.
Тут взагалі порохи вони дали, там моє...
Всі коні стоять на сонце і не тікають.
Вони трохи сидять у холоді і далі ходять у холод, це було стопчено. Це трошки відросло, бо я їх відтів забрав, відсів, перевів в той, ту сторону, тут закрив.
А то тут сіно коси косять? Чи то там, чи там худоба, люди пасуть люди.
Ні! Це, да, але десь тут є там дві корови, та й, та й тут одна.
Там є корова, та.
Тут три-чотири корови на тут.
Та й того це лишилося, так?
Да.
Стає, стає всім, тепер худоби мало, ні?
Та є, то куди би не мав. Я кажу, то три-чотири корови на цілу кусок. То не що сторону на сіно косити. Знаєш, він нічого, він не запомнив, а вона собака. Ну, я їй ми їй чашку давали, їй хоче, там коло верби, їй На, коло верби.
Тако на поле дав, не поселили дом?
І вона, він не дуже. Зразу з тиждень він утікав від рук, і все. А вона має, блядь,
Не сподобався їй корчик, так?
він має так такого, має нічого. А він не б'є нічого, не рано, спокійно. Що не б'є, нічого не.
Та то вона так сама.
Вона така сама.
Вона туди дужче до рук йшла. А він відійде, чи наоборот він ліз, я не знаю.
Знайшла як. Я йому така, да, така сидів в неї, як, знаєш, як коли її приходить. Я до рук сама, що лізеш на плечі. А коли її приходить, вона собі не дає. Таке вона і
Може зараз, якщо буде там кобила мама її, то ми покажемо, як ні, то ні. Ми не вийде.
А зараз я візьму туди що.
Пару хвилин.
Продав, я знаю, це мені попався. Що це таке? Капець, на капець.
Натерло, так? То груба шкіра. Тепер вони, вони гладкі стали, шар скинув.
Ну. А знаєш, а знизу там мишка, де так в неї сидить.
Повілінювалися, ну. Ну.
Як у героя.
Файно. Та то купець буде на лошиці, я думаю. Це така ціна, ну, би забрати, та чи ще щось може якісь лена бути то.
Це я там, таке, можу лишити нам горищі.
Суто, та?
Да. Ні, я лишу її собі.
Ні, то видно, файна кобила, буде дійсно файна кобила, голова маленька, шия файна, грива файна, ногу має файну.
Бо я просто люблю, знаєш, я це не мав. Я мав цих коней багато мав.
Було доста.
Да. Але я то, то, що люблю, а щоб я тут впрягав, їхав. Ну, у нас і нема куди, по-перше, нема роботи на них взагалі.
Я ж то, що люблю, знаєш, ти тримаю. Так само, як і брат. Упрягає тоді, коли.
Він лише одну кобилу має брати?
Да.
Та те я в нього знімав, ні? Така була велика кобила, чи ні? Чи то не?
Да, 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 вона був. А він тут продав.
Продав таку велику.
Да, да. Продав та й, та й купив цю у, у Мітьки.
Тут не пару разів.
А Мітька від неї це лише що було. Та Мітька продав послідній, та велика така теж мощна була. Що він за, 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 за три тисячі ще Мітька був продав.
Я вже трохи поїздив, ти каже, що. Та добре, кого це номер зараз, чи... А то є в мене номер, я ж туди лишав.
Та є там, я ж тоді є.
То мені Діма десь кинув був.
Да.
Чи ми диктували, я навіть не пам'ятаю.
Я теж щось не пам'ятаю. Де мій?
На пам'ять знаєте номер?
Да.
То диктуйте ти все.
нуль шістдесят шість вісімсот шістдесят дев'ять шістдесят шістдесят два.
Ну, я все одно лишу в описі. Добре, зараз ще покажемо кобилу та й біжимо. Дуже гарні коники.
Ну, прям, зараз сказати, я і, ну, я в них не пакую убрати.
Та я понял.
<laughs> Трава і...
Зимов будуть щось їсти, ні?
Ну, зимов було, зимов я знову даю, вони знову в мене січки мало що їдять. Бо...
А що даєте овес?
Да, лес. Ячмінь, блядь, Ні, ні, а тепер я не чую.
Нема вівса на продаж? Ні? Був по шість гривень, я, я трохи взяв, а до неї все не забрав. Потім подзвонив, то вже не було. Треба було все забрати.
Тепер кусок за...
Тепер такий дорогий овес, каже.
Засіяв кусок.
Вже зараз буде свіжий. Ну, мо, цей.
О.
То пробуємо тут перештрикнути чи йдемо вниз?
Я можу попробувати, я не знаю, якщо дострибнеш, то.
Я щось так штригав.
Як ні, то зараз буду.
Я коло Сергія там через той потік як увалився в болото.
Є. Вже є ці води маленькі, та їх ще тих шматняк не було, тепер є, блядь.
Дужче кусають, що?
Да. Вже є ці малесенькі вовки.
Йдемо.
Айда.